Пам'ять, вино гранатове, обрій на п'ять октав. Хто іще так літатиме, як тоді ти літав? Сонця було неміряно, звали труди і дні. Очі сумні Маріїні світяться вдалині. Вущає світ і меншає, обмаль лишилось слів. Обрій чорною верши. Падай, устиг, зумів. У позачассі все ок, без мрій і зірок. Кожен плекає свій дзен і свої печалі. Хтось нарешті довчив останній урок. Хтось дописав потрібні слова на скрижалі. Лицарі, братовбивці, вої, ченці, світлі і темні душі з усіх галактик. Зі своїми сонцями в одній руці бачать придивні сни без псевдосемантик. Ти досвідчений Бог, ти бачив усе. Паморозь вже на віях і руки рани. Як цього разу? Виживемо? Пронесе? Моцарт чи Бах? Скрипки? Лютні? Органи? Мружаться небеса. Зозуля кує, млосно квіту, траві і бешкетно вітру. Божечку, воскресай, святиться ім'я Твоє. Я невчасну сльозу на іконі витру. Це на Великдень першого цього року.
Ольга Іванівна, це дощ іде стукає, що це таке?
Де?
Кондиціонер. Господи. Думаю, ну щось краплі стукає. Думаю, може, це дощ дасть Бог, а його нема. Я ж не бачу так, що воно не стукає.
Післязавтра буде дощ.
Ну, дай Боже.
Триматись за повітря, в якому трохи нас. У сонячному вітрі сопілка й контрабас. В дописаних блокнотах підстрелені слова. З вівторка до суботи жнива, жнива, жнива. У мене є один дитячий віршик, він затисався в цю сумну лірику. Він серпневий, я ним проводжала літо. Пам'ятаєте книжечку «Нечиста сила королів старий» про Хуху Моховинку, розповідь про таку істоту, яка на зиму вкладалась в свій сосновий ліс і спала там до весни. Тільки дядько з сокирою її збудив, зруйнував її хатку. Довелось йти до людей. Але потім ця історія закінчилась непогано. Так що є надія. Дитяча. Літо минає в кличних відмінках ніжно-ожинових лю. Моститься в хатку мала моховинка, спогадів їй постелю. Най буде тихо, най буде сухо, солодко до весни. Сосни співають, влюляйся, хухо, справдяться твої сни. Спатоньки, справдяться сни. Хотілося, хотілося.
Це відмова для мене, тож бережіть, що презентується.
Горішку міцний із ніжною плоттю душею. Шукаєш, чекаєш, пантруєш свою дульсінею. У вежі з чорного дерева ніц нема. Сміється на кутні літо, кличе зима. А відьма носить в подолі, вигойдує осінь. Викупує у печалях, у безголоссі. В дитячій долонці горішок сховає силу. Спасибі, скаже безримі, що обтрусила. Ще парочку можна, так? Тоді ось що.
А відьми старіють, навіть вмирають, на жаль. Вбираються в смертне, всотуються в тумани. Там, за виднокраєм, їхній відьомський рай, де вже зачекались Миколи, Петри, Івани. Не знати, що далі. Земля іще немовля. Гойдають колиску чиїсь небайдужі руки. Закохана в сонце квітка чекає джмеля. Чумацьким шляхом бредуть і діти, й онуки. Чи є хтось над нами? Зітхають відьми з небес. І душі безсмертні ті, які відболіли. Невидимий оку сяє південний хрест. Допоки є віра, буде любов і сила. Це дуже декларативне, не характерне для мене. Я в такому пафосному стилі не пишу і не вважаю це правильним. Ну, воно так вирвало, значить так треба. Щось десь має бути і таке.
Просіть, і буде вам дано.
Угу. Хто тут, хто тут іще живий в цій павутині світу? Хто стереже твій подих і мій? Хто нас учив любити? У феросплавах битв і молитв сховане наше завтра. Омніа меа, шепоче світ, вічна пекельна мантра. Омніа меа мекум порту. Це коли тікаєш з обложеного міста, ворог дозволив винести тільки щось найдорожче і каже, що все своє ти носиш з собою. Все найдорожче.
Ні, время комфорту, все своє душу собою.
Омніа меа мекум порту. І нарешті ще одне і закінчу. Від людей лишаються імена. Решта сон, покута, відблиск, мана, трохи спогадів цвяхами у долонях. Письмена і дати, вигин човна, і червона глина, біла стіна, і чиєсь лібедіг у скронях. Від людей лишаються міражі і відлуння. Мовчи, ховайся, лежи. У снігах правічних тривог своїх, льодах ойкумени. А було життя це чи не було? Приверзлося, наснилося, відгуло, просвистіло, мов ластівчине крило.
З Одіссеєм Івачі Сирена.